Коробки. Я вам зараз просто покажу. От кентавр, дивіться уважно. Іерогліфи. Ось отут. Як, ну, маркировка ота китайська, як воно виконано, дивіться уважно. Тут на шильдиках що хочеш можна на- написати. І ось о РДшка йде. Казалось бы, інший трактор. Теж. Ну, трошки там мінімальне якісь отличия. Так само передній мост, редуктор, все. <clears throat> Так само навісне, задній мост. Бачите, квадратна така труба йде, там на круг круга їх прикручені болти. Навіть литьё, форма та тиснення однаково воно все йде. Це йде п'ять тисяч сімсот, це йде S п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Різниця в дизайні кузову, в сидінні, там яке сидіння, які крила, які фари задні, там такі, там такі. По суті.